Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас розпаковка. Відео не дуже виходять у нас по... Це ми доставай! По графіку, ну, за певних причин. Завітали ми в магазин АТБ, купили там ось таке молочко 107 гривень, тут 2 літри. Будемо лікуватися. Так, далі. Борошно 5 кілограм, 100 гривень. Ось таку пилку, ножі до мотокоси взяли. Так, розпушувачів. Розпушувачів багато набрали, щоб кожен раз не бігати. Так. Вони по 2,90, по 3 гривні. Так, давай, доставай, що там ще є. По одному ж не будемо доставати. Лимонка, лимон 70, да? Чи скільки? Чи 79 кіло.
77.
Ой, дякую. Приправа Рева гривень 20 вона коштує. Ой, це не в магазині АТБ, це в людини на базарі купили ось такий мед. Гречаний, дуже смачнючий. 150 гривень кілограм коштує.
Ой.
Хто-хто, а дитина дуже-дуже задоволена. Задоволена ти чи ні?
Так.
І ще й вгостила жінка, такий гарний шматочок оцього меду з вощиною дала пожувати. Так, став. Кокосова стружка. Скільки вона коштує? Гривень, напевно, 10, да? Чи може й дорожче. Ванільний цукор по гривні 70. Какао. Це на базарі брала. Ось таке мрія 45 гривень. Тому що у звичайних магазинах воно гривень 80 коштує. Так. Цукор. Магазин АТБ. Так, показую. 45 гривень ось такий маргарин. Коротше, не дешево. Но це ми хочемо робити бельгійські вафлі. Це що таке? А, це ось такий шматок шиї. Така, считати, кістка, фермерський магазин, 45 гривень. І такі самі там ребра продаються, ребра по 105 гривень за кілограм. Йогурт. Йогурт скільки? 21 гривня, так?
Так.
Йогурт є. Батон. Батон десь теж 21, 22 гривні.
Помідорки по 23 гривні. Це магазин АТБ, ось така непогана сливочка. Ну, так вони називаються. 100 гривень така томатна паста. Це наш звичайний ринок. Що там? Рибка Матіас. Рибка Матіас по 100, 167, здається, гривень. Дуже класнюча, без голів, вона жирненька, така смачна. Купляли не один раз. Ну, тут ось такі, це не будемо показувати, тому що ми за здоровий образ життя. Капуста 12 гривень АТБ. Що там далі у нас? Цибуля. Дивися, бо ти в мед поставила. Цибуля отака гарна по 13 гривень, магазин АТБ. Так. Картопелька теж гарна. Така крупненька по скільки вона? 14, 15 гривень. Бачите? Гарна біла картопля, смачна, купували її неодноразово. Так. І цілий пакет ось таких персиків. Людина продавала сама, це там на алейці стоять, торгують, бачите, кісточка гарно відстає. Це такий білий персик. Не думайте, це не абрикоса. Смачний, солодкий. І продали ось цю цілу торбину, тут скільки? Кілограма два, ну півтора, то це точно. Жінка продавала по 25, потім сказала дитині, що за 20 продасть, <laughs> і потім вона їй дала ось це все. Вони дуже смачненькі. Коли бачите, що десь хтось продає ось такий персик, він малесенький такий, як то кажуть, в очі не кидається, не симпатичний, але він дуже смачний. Не проходьте, беріть. Так що ось такі покупки. Покажи, скільки в тебе ще меду лишилося, вона не доїла в пакетику. Подивіться, ще скільки меду є. Сьогодні взагалі в неї дуже такий врожайний день. Пишіть, які ціни на продукти у вас в регіоні, з якого міста мене дивитеся. Вам бажаю гарного настрою, миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока.